Компанія One two Touch анонсувала ультратонкий чохол з QWERTY клавіатурою для смартфонів Samsung Galaxy S шість та Galaxy S шість Edge. Особливість аксесуара полягає у тому, що з'єднання з мобільним пристроєм відбувається по N F C. Крім того, новинка не потребує додаткової батареї для живлення. Сам виробник позиціонує SlimType як перший чохол для смартфонів з інтегрованою клавіатурою. Перед початком роботи треба встановити додаток з Play Store. Клавіатура має набір гарячих клавіш для швидкого доступу до електронної пошти, браузера, смайлів, календаря і контактів. Гаджет буде доступним у чорному, білому і червоному кольорах. У рамках попереднього замовлення на офіційному сайті компанії SlimType коштуватиме тридцять дев'ять доларів. Компанія Jide, заснована колишніми співробітниками Google, на виставці C E S дві тисячі шістнадцять у Лас-Вегасі представила свій сімдесятидоларовий міні-комп'ютер Remix Mini, який працює на модифікованій версії Android з елементами Windows і пасуватиме для перегляду файлів мультимедіа, інтернет-серфінгу, роботи з текстовими документами та інших нескладних завдань. Пристрій вельми компактно і легко міститься у долоні. Головна особливість Remix Mini – власна операційна система Remix O S, що дозволяє запускати будь-які Android-додатки, користуватися мобільним пакетом Microsoft Office та режимом багатовіконності. Міні-комп'ютер включає в себе роз'єми U S B та H D M I для з'єднання з монітором, клавіатурою і мишкою, що дозволяє користуватися пристроєм як мобільним комп'ютером. При встановленні на гаджет YouTube, Netflix і підключенні його до телевізора, останній перетворюється на Smart T V. Комплектуючі Remix Mini такі: чотириядерний шістдесятичотирибітний процесор Allwinner, один два оперативної та вісім шістнадцять гігабайтів вбудованої пам'яті, Ethernet-порт, роз'єм для карти microSD, гніздо для навушників, модулі Wi-Fi та Bluetooth. Ще Jide пропонує всім охочим протестувати Remix O S безкоштовно, скачавши альфа-версію з офіційного сайту. Для найкращої продуктивності Remix O S радять використовувати порт U S B три нуль і відповідний флеш-накопичувач з мінімальною ємністю вісім гігабайтів і швидкістю зчитування двадцять мегабайтів за секунду, який буде використовуватися в якості завантажувального диска, а також персонального комп'ютера, що дозволяє відключити Secure Boot. Операційна система дозволяє застосовувати її на бюджетних або застарілих комп'ютерах.